Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та метал. Це моє друге відео сьогодні. Якщо не бачили перше, переглядайте. Там дуже цікавий електроінструмент. Є в нас на продаж такий сверлильний станочок. Ручечки є і патрон також є. Повністю працюючий. Працює від 380 вольт. Можу скинути в Viber відео роботи, щоб тут не шуміть, так скажемо. Бірочки погано провидняються, тому ось так. Кого зацікавив, будь ласка, в Viber, чекаю вас. А ми продовжуємо. Є в нас така циркулярочка ProCraft. Як нова, десь в мене є книжечка, характеристики ось такі. За ціну будемо з вами домовлятися. Можу зазняти також відео роботи. Такий ящичок є. Ціна ящичка 50 гривень. І є в нас такі сверла. Набір перший 17 штук 250 гривень. Набір другий 15 штук 220 гривень. Залишились у нас сверла по розміру 19 мм 60 гривень та 10,2 50 гривень конусне, як новесеньке. Ось таке. Набір третій сверла 14 штук 210 гривень. Фреза ось така. Розмірів погано видно, але якщо потрібно буде, то я замірюю. Ціна буде 70 гривень. Ось так. Набір четвертий 17 штук 196 гривень. Набір п'ятий 11 штук 154 гривні. Набір шостий 6 штук 120 гривень. Та набір сьомий 15 штук 210 гривень. Ось такий. Також залишились тримачі. Ось такий 100 гривень, а ці по 50 гривень. Якщо хтось забере всі 4, то віддам за 150 гривень. Та набір восьмий, 17 штук, 200 гривень. Ще є такий тримач. Ось такий. Зараз замірюємо внутрь. Так, внутрішній розмір у нас 5 см та 5 мм. Ось так. Ось такий тримач. Ціна його 230 гривень. Ручки викручуються дуже компактно. Та є в нас ось такі мітчики. 100 штук, 1300. Кому потрібно менша кількість, будемо домовлятися. Ось так. Ще залишились напильники, кого цікавлять, віддам по гарній ціні. Тому ось так. Дякую за перегляд. Чекаю вас у вайбері.